Нещодавно в інстаграмі мені написали коментар, що я не спілкуюсь з мамами на майданчиках, бо вони якісь обмежені. Я не хочу говорити про какашки і зуби чужих дітей. І ніби дівчина має право не спілкуватися, але мене цей коментар трошечки обурив. І в цьому випуску я хочу поговорити про сприйняття мам з малюками, як нібито якихось таких обмежених, зациклених і нецікавих особистостей. Привіт, я Лєна, мені 31 рік і нещодавно народила дитину за власним бажанням. Перед тим, як далі дивитися це відео, підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть, будь ласка, будь-який коментар. Це допомагає просувати ролики, щоб їх бачило якомога більше людей, і підіймати теми про батьківство. Ну, взагалі, якась така перша асоціація, що мама з дитиною, вона хоче говорити про какашки. Це вже навіть якийсь такий мем. Що начебто, коли ти народила дитину, в тебе з'являється така єдина характеристика, як мама, і твоє коло інтересів обмежується дитячими питаннями. Я навіть помітила, що коли гуляю з дитиною, до мене навіть звертаються «мамочка». Тобто там не дівчина, не ладно з вами вже жінка, а саме мамочка. Бо якщо я з дитиною, то моя головна характеристика – це саме мамочка. Але давайте про все по порядку. Отже, перше, чому одні мами часом зневажливо ставляться до інших мам? Ось за цими фразами по типу «я з ними не спілкуюся», та про що з ними говорити, я гуляю з дитиною сам на сам. На мій погляд, ховається такий підсвідомий страх стати от такою типовою мамкою в сприйнятті суспільства. За цим стоїть якесь таке бажання відмежувати, що є нібито вони, ось ці мами, котрі там носяться зі своїми діточками, а є я, я інша, да, в мене є дитина, але моє коло інтересів широке, я досі залишаюсь особистістю. Ну, бо об'єктивно, мами з дітьми, вони жінки, котрі мають якийсь бекграунд, мають досвід, мають якісь інтереси, хобі. З ними є про що говорити, крім зубів, прикорму і інших дитячих тем. І так, дійсно, на початку знайомство може обертатися навколо там, а що ваша дитина як спить, а наша спить ось так. Але чим більше ви будете спілкуватися, тим ширше може ставати коло тем. Ви можете говорити на початку там про ваші відчуття в ролі мам, про зміни в житті, а поступово про те, що вас цікавить за межами материнства. Тобто, на мій погляд, коли ти народжуєш дитину, в тебе з'являється такий неоціненний шанс знайти подруг в дорослому житті. Так, на початку вас пов'яжуть діти і розмови про дітей, але з часом лише від вас залежить, чи ви будете відкриватися одна одній і зав'язувати більш міцні стосунки. Тому я проти ось такого підсвідомого клеймо, що я не буду як ті інші мами, от з тими іншими дітьми, я з ними не спілкуюся, я залишаю те своє коло спілкування.
Ну, звісно, нема такого правила, що ти народила дитину, бігом іди до жінок з дітьми і починай з ними дружити. Ні. Але якщо в тебе є нагода знайти класних, цікавих жінок і збільшити, розширити своє оточення, то чому б ні? І в мене питання до вас. Якщо у вас є діти, чи цікаво вам зав'язувати стосунки з жінками, у котрих також там нещодавно з'явилися діти? Буду рада за чесні відповіді, чому так і чому ні. Але якщо відверто, от коли я лише народила Ніку, ми почали спілкуватися з іншими мамами, і так, нам перші там 2, 3, може навіть 4 місяці, ну окей, максимум 6, нам дійсно хотілося дуже багато говорити про своїх дітей і дізнаватися про інших дітей. Тобто мене об'єктивно цікавило, скільки та дитина спить і як та дитина, не знаю, часто їсть грудне молоко. А це тому, що народження дитини – це колосальні зміни в твоєму житті. Тобто це таке от потрясіння і в хорошому сенсі, і в такому стресовому, що тобі треба виговоритися, поділитися цим, отримати якийсь фідбек, зрозуміти, що ти не одна, отримати якусь підтримку. Тому так, першу частину життя немовляти мама може на ньому зациклюватися. І отут варто зазначити, що це не є чимось, це не є відхиленням. Це не значить, що твій мозок одразу обмежиться, що ти така народила дитину і оп, все, що було до, мені більше не цікаво. На мій погляд, це навпаки здорова реакція, що коли в тебе відбудуться такі зміни і ти починаєш нести відповідальність за нову дитину, то реально ти хочеш говорити про цю нову людину, про зміни, про відповідальність і про нюанси догляду. І от коли ми, жінки, в собі це приймемо, що так, я народила дитину, перший час мені цікаво саме це, це полегшить наше життя в ролі мам. І коли в суспільстві буде зрозуміло, що так, це норма, це не якесь відхилення, це ти не стала там яжемамкою, взагалі про яжемамку поговоримо трохи далі. То це буде набагато здоровіший фон для майбутніх мам та батьків. Я дуже вдячна кожному, хто дивиться цей канал, і якщо вам подобається те, що я роблю, то ви можете мене підтримати на Патреоні. В описі до цього відео є посилання, там є кілька рівнів підтримки. На Патреоні я публікую дописи не для всіх, а також ви можете пропонувати теми відео, якісь обговорення і допомагати мені знімати ще більше. Також ви можете разово підтримати зйомку контенту, надіславши будь-яку комфортну суму на Монобанку. Всі-всі посилання є в описі до цього відео. Якщо ви хочете стати партнером мого YouTube каналу і зробити цікаву інтеграцію, то пишіть в Instagram, все-все обговоримо. І стосовно яжемамок, от є ось якесь таке висміювання, що жінка, котра народила дитину, от вона, не знаю, вважає, що і всі повинні, що Тепер через те, що вона народила, вона стала якоюсь значимою. Ну, по-перше, дійсно, народити це не так просто. Тобто, якщо жінка народила, вона може хотіти якоїсь турботи, піклування, уваги. Я не бачу в цьому нічого поганого. Це саме от я же мамка, якщо воно яскраво виражене, що жінка прям вимагає якоїсь уваги чи особливого ставлення, мені здається, що ну, не від хорошого життя ти таке робиш. Тобто, якщо я зустріну таку жінку, чи ви зустрінете, ну, в першу чергу їй потрібно поспівчувати, запропонувати допомогу. І нарешті щось робити з цим от висміюванням і зневагою до мам з маленькими дітьми. Я не говорю, що так погано, в нашому соціумі все так чорно. Ні, це там є такий певний відсоток ось таких реакцій, про які я хочу поговорити. І моє улюблене гендерне питання, от про татусів такого немає. Нема такого, що у чоловіка народилася дитина, всі такі, ну, понятно, про що з ним говорити? Оце зараз буде тикати оту свою дитину, все про неї розказувати, а ще, не знаю, почне фотки какашок показувати. Я перепрошую, що в цьому відео така велика концентрація слова «какашки». Бо знов-таки, за замовчуванням, нібито народження дитини, воно змінює жінку і її інтереси, але не дуже то змінює чоловіка. І це неправильно, так не має бути. Я от жодного разу не чула про те, щоб якогось чоловіка висміювали, що він там якийсь яжебать, бо він багато говорить про свою дитину. Бо якщо чоловік багато говорить про свою дитину, то навпаки, ну, він молодець, він класний тато, він залучений. Знов-таки ми маємо про це говорити і міняти поступово цю тенденцію. І так буде легше і мамі, і тату, і суспільство стане наше здоровішим. Тобто я підсумую мою думку, що коли жінка народжує дитину, ми, як суспільство, і ми, як жінки, і ми, як мами, і ми, як люди, маємо розуміти, що так, на певний час в неї є певні гормональні зміни, в неї змінюється коло інтересів, і це окей. Замість того, щоб там підсміюватись десь з-під тишка, чи ставити себе вище, що от я хочу говорити про політику, а вона про прикорм. Ми маємо ставитись до цього з розумінням, що це велика зміна, і так, певний час вона досліджує ось це своє нове життя. По-друге, коли народжується дитина, це дійсно шанс розширити своє коло спілкування і відшукати тих жінок, котрі будуть конкретно вам цікаві. Бо коли в тебе малюк, ніхто на тебе не подивиться дивно, якщо ти підійдеш до когось і скажеш, типу там, привіт, а скільки вам? Загалом це випуск про те, що ми, як люди, маємо бути трішечки добріші, і ми, як жінки, маємо викорінювати зі свого серця, чи зі своєї душі, чи зі свого розуму ось якусь внутрішню мізогінію до наших сестер. Не по крові, але сестер. Я планую знімати серію подкастів про батьківство. Деякими темами поділюся з вами зараз. Це про багатодітність, як це мати багато дітей, але при цьому мати час на власне життя. Про всиновлення, чому люди наважуються на всиновлення, яке відчуття, коли ти обираєш дитину, тобто ця дитина ні, а ця дитина так. Що робити зі страхами, а раптом ти не полюбиш цю дитину як свою. Також є думка записати подкаст з мамою дитини з особливостями розвитку.
Щоб дізнатися, чи вдається не шукати постійно відповідь на це питання, чому саме я та моя дитина. Тому я відкрила монобанку на зйомку. Якщо вам резонують ці теми або подобається те, що я роблю, то ви можете підтримати будь-якою комфортною сумою. Посилання залишаю в описі до цього відео. Будь-яка гривня важлива, і це допоможе мені знімати більше, швидше і якісніше. Дякую, що підтримуєте, і дякую, що дивитесь.